Головна помилка студентів за версією Samsung в тому, що вони не вмикають цю функцію для своїх конспектів. Або студентська естетика для планшетів Galaxy.
Навчилася тут. На моєму Tab S11 Samsung Notes тисну три крапки і увімкнути розв'язання математичних задач. Додаю знак дорівнює і бум! Отримую результат. Якщо ж автообчислення не моє, вмикаю режим кількох вікон і перетягую калькулятор у окреме вікно. Все, тут пишу, а тут рахую.
А тут зберігаються відео собі.
В тому ж режимі відкриваю галерею і ось таким простим жестом просто вирізаю, перетягую стикери одразу в свій конспект. А ось найкрутіше. Коли треба перетягнути зображення одразу із браузера, просто затискаю фоточку і тисну «Вирізати об'єкт». Бум! Або навіть створю стилізований портрет. А ще більше прихованих фіч в нашому телеграм-каналі.
За посиланням в шапці профіля.
Щоб перетворити рукописний текст у цифровий, тисну цю іконку. А в налаштуваннях S Pen перевіряю, щоб ця функція була активна, щоб цією ж іконкою конвертувати рукопис у текст навіть у чатиках. І ще один лайфхак. У галереї відкриваю відео, три крапки і відкрити у відеоплеєрі. Спливний плеєр. Дивлюсь, слухаю і одразу нотую.